Так, це правда. Жодної копійки більше і жодної гривні я не кину музикам і взагалі всім тим, хто займається такою творчістю, там, де збирають гроші. А чому, я поясню. А скажіть, будь ласка, хто з них платить податки? Ну це таке. Це держава. А хто з них платить за місце? Так як моя там знайома, а, хай на базарчик підуть стануть, там будуть за місце в них здирати. Ну це теж таке. Дивіться, вони просто собі назбирали і пішли собі жити. Розумієте, за себе просто, як скажем, а, жити не тужити і за себе пе- переживати. А, а чому я маю проти них проти щось? Е, дивіться, вони е, завдяки кому там стоять і грають, наприклад, на інструментах, там співають і ще щось там роблять, я не знаю. Завдяки людям, які воюють за них, захищають їх і так далі. Так хай напишуть на коробці, або взагалі пред'являть, особисто от мені, щоб я туди гривню кинула, що вони на З С У. Я не кажу тридцять відсотків, я б тридцять відсотків давала б. Е, Хоча б, що вони десять-п'ять відсотків. І хай звіт, звіт покажуть, куди вони переправляють ці гроші, де є це місце, люди чи підприємство, де дійсно можуть підтвердити, так, такі-то надходить, постійно є надходження від нього, а з його там карти, з його взагалі ім'я, прізвища на, до нас сюди, на З С У, на дрони там і так далі. Тому, поки всі такі хитрі за свою, вибачте, за вираження, задницю, е, ніякого, ніякі